Всім привіт! Тут від Руслани до мене виникло питання. Я робила відео, і тут були такі стрілочки об'ємні, які рухались. Руслані мені сподобались, тому розказую швиденько, як їх робити. Шукаєте в елементах стрілки. Стрілка. Шукаємо стрілки, які вам подобаються. Можете пошукати десь. Вони тут всі платні. Якщо у вас безкоштовно, то ставите безкоштовні. Ось є стрілки. І ця стрілка, яку я зробила, вона безкоштовна, але вона на фоні білому. Дивіться, я зараз покрашу задній фон, щоб було видно. Ось вона на білому фоні. Видалення фону тут тільки в платній версії. Тому ми йдемо в додатки, щоб не виходити з канви. І у нас є такий додаток Background Eraser. Background Eraser. Ось такою козочкою. Натискаємо Background Eraser, відкриваємо її. І ось, вибачте, прийдеться цей файл зберегти, бо воно не хоче. Тобто ми зберігаємо цей файл. Інакше не вийде завантажити. Завантажуємо як простий файл одну сторінку. Це у нас сторінка. Ну, вже одразу по ходу дивитесь. Або ви йдете в програму, яку ми вам надавали для видалення. Ну, це стрілки просто я взяла. Якщо вам потрібно видаляти з якоїсь вашої фотографії фон, ось я його сюди завантажу, зберегти. І тепер я обираю цей файл. Ось він. Я його відкриваю. Так, відкрила. І видаляю background, фон. Ось у нас наші стрілочки зараз з'являться. Ось. Але фон ця програма видалила погано. Дуже погано. Тобто, або ви це обріжете собі якось так, або прийдеться ще раз видаляти. Але бачите, ця програма видаляє не дуже. Можете спробувати, як ми вам казали, видалити фон. Ой-ой-ой, вибачте, видалити фон онлайн. Те, що ми вам показували, але ну, це добре, вона автоматична. Ми сюди завантажуємо наше зображення. Бачите, ми з вами одразу на практиці перевірили. Але одразу вам скажу, в платній версії канви вирізає ідеально. Ну, ось воно тут, мабуть. І ми можемо тут одразу Перетворити, воно піде, відкриваємо в Canva, відкриваю в Canva. Дивимося, що воно там. Відкривається у додатку. О, воно у додатку відкрилось саме тут. Бачите? Скоріш за все, воно його добре видалило. Зараз перевіримо. Тож теж ні, ця програма, бачите? Ні. Тому, чесно кажучи, переваги, дивіться, тепер я видаляю фон тут, тут воно краще. Ну, але в тій штуці теж, в принципі, можна використати майже однаково. Зате безкоштовно. Ви можете зробити так. Трошки її, бачите, посунути, прибрати зайве те, що вам не треба. Що ви далі робите? Далі ви працюєте редагування як з фотографією. І щоб зробити об'ємний, йдете в тінь. І тут дивіться, ось, бачите, тінь, вони стають об'ємні. Можете ось так об'ємний, як вам більше подобається. Мені так подобається. Воно кажеться, що воно так зверху і тінь не спадає. Ось у вас є ваша фотографія тінь. Це безкоштовно. Тобто ви вирізали в безкоштовному ось цьому Remove BG. Ви це все вже повинні були знати, ми це все давали. Потім додали, або ви завантажуєте цей файл, воно його завантажує, або, бачите, одразу можете в канву. Але це не дуже зручно, бо воно кидає в окремий дизайн. Але ви можете тут його просто Ctrl-C зробити, піти в ваш дизайн і додати Ctrl-V. Тобто ось у вас ваша стрілочка. Далі натискаєте на ці стрілочки і робите анімацію. І тут йдете в анімацію, щоб воно там або пульсувало, коли вам треба, щоб увагу пригорнути, або мерехтіння, воно затухає і ще щось. Тобто, якщо ви робите тут якийсь напис, то можете ці стрілочки ось тут не прибирати, щоб воно не були обрублені. Ось якось воно буде негарно дуже. Або якийсь тінь наложити, накласти на неї. І вона, ця стрілка буде у вас мерехтіти. Все, я вам розповіла коротко, сподіваюся, зрозуміло. Якщо ще у вас є якісь питання, звертайтесь, будемо відповідати. Ми завжди раді запитанням, це дуже цікаво, це виклик для нас. Бо якщо ми не можемо відповісти на ваше запитання, ми починаємо щось шукати. І це сприяє ще нашому навчанню, зростанню, і ми будемо знати ще більше. І зможемо бути більш корисними. Гарної всім п'ятниці! До зустрічі! Не мовчіть! Бажаю всім успіху та натхнення!